Вітаю тебе, чарівна! Проговори цей маніфест в повному усвідомленні кожного слова і проживанні його. Я закриваю очі і відчуваю, як з'єднуюся із своєю силою, із Всесвітом. Переді мною розкривається нова реальність, чиста, світла, ясна. Я обираю шлях в легкості, в насолоді, в задоволенні, де кожен мій поклик на Всесвіт відповідає достатком. Я благодарю за досвід, за життя, за близьких, за свій ріст. Благодарю за те, що в мені дихає енергія достатку. Вона тече, як повітря, як вода і вогонь. Мої долоні впевнено тримають ресурси, мої слова відкривають нові дороги, мої ідеї наповнюють простір навколо. Достаток – це не ціль, це моя справжня природа, це те, чим я є, чим я дихаю і чим живу. Я створюю світ, де любов тече вільно, як річка. В моєму полі люди з чистими намірами, енергією і силою, яка підіймає мене ще вище. Я магніт для грошей, для свого росту. Моє щастя – мій закон. І це не випадковість, це ритм мого життя. Я дихаю радістю, я обираю радість, я живу в радості. Я залишаю минуле, страхи, сумніви, чужі сценарії я залишаю позаду. Я розчиняю стару реальність, і переді мною відкривається новий світ. Я йду в нове з ясною свідомістю і відкритим серцем. Моя енергія звучить на частоті достатку, любові, процвітання. Кожна моя думка – це насіння, кожне моє слово – це ворота, кожна моя дія – це ключ, який відкриває нові світи. Я жінка, чиє життя відображає її силу і велич. І з цього дня я живу так, як хоче моя душа, в світлі, в радості, в любові. Я обираю. Це мій шлях, і я активую його прямо зараз.